Немає справедливості, є, що потрібно одному і що потрібно іншому. І должен бути симбіоз. Якщо хтось буде казати, то це відносини приречено. Як ти вважаєш?
Да, я вважаю, що справедливість – це найшвидший спосіб, партнерство і справедливість – це найшвидший спосіб вбити стосунки, тому що в основі партнерства дуже часто лежить принцип п'ятдесят на п'ятдесят, око за око, зуб за зуб. І в більшості випадків між людьми є певна негласна домовленість. Тобто жінка, наприклад, зі свого боку там думає, так, поки він дає мені гроші, поки він на мене не кричить, поки він до мене лагідний, поки він проявляє увагу, поки те, це, це, я зі свого боку роблю такі речі.
Ой, це жахливо, угода, да.
А він зі свого боку думає, там, поки в неї голова не болить, поки вона те, те, те. Тобто, і таким чином, як тільки хтось один в сім'ї починає цю справедливість умовно порушувати, інший вдягає на себе роль судді, він говорить, це несправедливо, я так не хочу, я на це не погоджуюся.
Порушувати.
І починається підсвідома помста.
Угу.
І люди просто, ну, рвуть емоційний зв'язок, і у них дуже погані складні стосунки, тому що вони впустили справедливість у свої стосунки.